Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо тридцять четвертий рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема. І в цьому рядку е, у нас зменшується рапорт. Кількість рапортів подвоюється. Тепер їх буде не дванадцять, а двадцять чотири. Але розмір рапорту зменшується. Тобто раніше у нас рапорт був ось такий, а тепер він у нас буде ось такий. Тобто значно менше. Починається він з трьох опуклих рельєфних лицьових стовпчика з спільною верхівкою. Дві повітряні петлі. В перший з трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в верхню його петлю в'яжеться стовпчик з одним накидом, і навколо цього самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і такий самий фрагмент, тільки ем, в зворотньому порядку. Навколо останнього з трьох стовпчиків е, з одним накидом е, попереднього ряду, ось цього, в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і в верхню петлю цього ж самого стовпчика в'яжеться один стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. І тут у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо таких самих двох спільної верхівки двох опуклих лицьових рельєфних стовпчика з одним накидом попереднього ряду і одного рельєфного стовпчика. Потім в петлю, варочку з однієї петлі повітряної в'яжеться стовпчик з одним накидом і такі самі два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою в'яжеться навколо двох стовпчиків зі спільною верхівкою і одного рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Тобто симетричний також фрагмент. Далі ми повторюємо ось цей фрагмент, який вже розібрали перед цим. Давайте це пров'яжемо. Так.
Ось у нас закінчився тридцять третій рядок, і ми починаємо в'язати тридцять четвертий. Як завжди, на початку робимо три петлі підйому. Накид, і у нас спершу йде композиція з трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Тому так ми це і в'яжемо. Навколо спільної верхівки двох стовпчиків попереднього ряду робимо накид і його пров'язуємо не до кінця, на півстовпчик. Потім навколо центрального рельєфного опуклого лицьового стовпчика робимо такий самий накид і пров'язуємо. І так само з третім елементом, з двома стовпчиками зі спільною верхівкою попереднього ряду. Ось на гачку у нас чотири петлі. Пров'язуємо це однією петлею. Все, ось такі у нас вийшли три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. Зі спільною верхівкою. Так, дві повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в верхню петлю першого стовпчика з трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Тепер накид, і навколо цього самого стовпчика ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і симетрично. Тепер навколо останнього з трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І в верхню петлю цього ж самого стовпчика попереднього ряду ми робимо стовпчик з одним накидом. Так, дві повітряні петлі. Ось так. Тут у нас виходить навколо ось цієї спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду робиться напівстовпчик рельєфний опуклий лицьовий і навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика сусіднього також напівстовпчик. Далі пров'язуємо ці три петлі однією і отримуємо два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Так, в цю арочку з однієї петлі ми в'яжемо стовпчик з одним накидом.
І на цих спільна верхівка і рельєфний опуклий лицевий стовпчик робимо ось такий самий елемент, який до цього робили. Тобто два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Так. І далі повторюється ось цей елемент. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю першого стовпчика з трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Навколо цього самого стовпчика в'яжеться рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі навколо останнього з трьох стовпчиків рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І в верхню петлю того самого стовпчика нижнього ряду робиться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Все. Ось такий у нас рапорт. Таких рапортів всього двадцять чотири. Один ми пров'язали, тобто потрібно виконати ще двадцять три повторення за цим порядком, за цією схемою. Так, я зараз пров'яжу і повернусь до вас.
Trust you, so why you know, so
Все, я закінчила двадцять чотири рапорти.
uh, why you
Ось, бачите, от, оце тепер у нас рапорт.
and uh, if you don't trust the accountant, so why, so okay, what is your plan?
Отак. І, в принципі, можна було їх розділити на двадцять чотири ще декілька рядів тому.
So are you going to to find another accountant or what?
Ну, десь три точно можна було.
What is your plan?
Ну, але вже як є, <laughs> перероблювати не буду. Так, нам потрібно закрити тепер
Yeah,
тридцять четвертий рядок.
yeah, this, this was my thought, and
Так, ось у нас на початку рядка три петлі підйому і три стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою. Ось в петлю цієї спільної верхівки ми заводимо гачок
anyone should play with.
і витягаємо петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Все. тридцять четвертий рядок завершено. Покажу зараз загальний вигляд.
Бачите, у нас поділилися, великі рапорти поділилися на два, подвоїлися. Подивимось, як буде далі. Але зараз ось так. Це у нас спинка з ростком. І це у нас перед. Дуже цікавий візерунок, рельєфний, об'ємний, навіть виворот. Дуже цікаво виглядає, має дуже цікавий вигляд. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.